Вітаю вас! Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Наталка Єднак. І вже за хвилину я розповім вам головні події дня сьогодні у випуску. Тернопільські євробляхери мають проблеми з розмитненням авто. Бійці бригади територіальної оборони Тернопільщини проходять вишколи. Мами, які виховують дітей з інвалідністю, взяли участь у проєкті «Люди з надможливостями». За цей тиждень в Україні розмитнили близько 40 авто на іноземній реєстрації. Як з'ясувалося, зробити це не так просто. І справа тут не у процесі, на митниці це займає кілька годин. Проблеми у євробляхерів виникають із документами.
Почав діяти новий закон про розмитнення машин на єврономерах. З цього часу є 90 пільгових днів, протягом яких можна отримати 50% знижку на акциз. На Тернопільщині ще не розмитнили жодного авто на євробляхах, але зацікавлених чимало. На митниці щоденно отримують десятки дзвінків та звернень за роз'ясненнями.
На вчорашній станом було розмитнено 36 таких автомобілів. Для всієї України я не рахую, що це, наприклад, тільки активно. У нас, я кажу, дуже часто звертаються люди. Поки що людини, яка мала би весь пакет документів і звернулася на митницю для митного оформлення, такого не було випадку.
А це такі документи, як...
Реєстраційний документ на даний транспортний засіб і документ, підтверджуючий право власності на даний транспортний засіб. Це може бути або купля-продажі договір, або рахунок фактури. Також треба забезпечити громадянину зняття з обліку даного транспортного засобу в країні, в якій він був зареєстрований попередньо.
Тут і виникають у багатьох проблеми, пояснює тернополянин, який не захотів говорити на камеру.
Я придбав в польського громадянина автомобіль, склали договір купівлі-продажу. Він мені ще, крім того, виписав доручення, що він мені доручає користуватися тою машиною, розпоряджатися на теренах України нею. От, прийшовши до брокера, мені просто повідомили те, що я повинен ще вернутися в Польщу і зняти її з обліку.
Та це не єдиний камінь спотикання. Зняти машину з обліку тепер буде складніше і дороговартісніше.
Не можу нею виїхати, бо тому що я не маю техогляду на неї, бо він протермінований. В нас техогляд не потрібен, в Польщі потрібен. І для того, щоб я пройшов техогляд, мені треба доставити в Польщу машину на лафеті. Це буде дуже дорого. Як зроблю техогляд, тоді я зможу піти в їхнє типу нашого МРЕО і з тими документами, що в мене є, взяти тимчасовий талон На право власності, тобто, що я дійсно її підтверджуючи, і тоді вони зможуть мені її розмитнити.
Рахуючи всі витрати, виходить, бідкається тернополянин, кругленька сума.
Я за ті гроші в Польщі куплю дві таких ще. Моя машина вартує, я за неї без 20 доларів 2000 заплатив доларів.
А розмитнити обійдеться?
Розмитнити це тільки отут, на митниці мені нарахували 1900 євро. Це тільки то, що вони нарахували. А плюс то все пододавати, перші реєстрації, пенсійні, і це все, це десь під 3000 євро мені вискочить з рішалами і зі всіма.
Українці можуть ввести транспортний засіб будь-якого віку, але акцизний податок на старі авто буде вищим через віковий коефіцієнт. З початку дії закону українці мають право зареєструвати машину протягом 180 днів.
Транспортні засоби, які були ввезені і є порушення або термінів цих режимів, в яких вони були ввезені, або тимчасове ввезення, або транзиту, або умови цих режимів, для них дозволено також розмитнити цей даний автомобіль. Вони можуть змінити режим на вільний обіг за умови сплати добровільної оцеї оплати суми до бюджету 8,5 тисяч гривень.
Тих, хто за півроку так і їздитиме на євробляхах, каратимуть гривнею.
Вже поліцейський може коли він зупиняє транспортний засіб і виявляє порушення або транзиту, або порядку тимчасового ввезення, вже передбачені будуть штрафні санкції, і може навіть поліція накладати штрафні санкції на ті транспортні засоби. Але це все буде через 180 днів.
Зайвий місяць перебування авто на євробляхах на території України коштуватиме порушнику 170 тисяч гривень або його машину можуть конфіскувати за рішенням суду.
Україна заборонила в'їзд чоловікам-росіянам віком від 16 до 60 років. Про це на своїй сторінці у Твіттер повідомив Петро Порошенко. Україна ввела обмеження щодо в'їзду громадян Російської Федерації чоловічої статі віком від 16 до 60, щоб Російська Федерація не формувала в Україні загони приватних армій, які насправді є представниками Збройних сил РФ. Все ж підстави для в'їзду в Україну матимуть чоловіки-росіяни у разі наявності дипломатичного статусу, наявності документів, які дозволяють проживати в Україні у зв'язку з хворобою близьких родичів на території нашої держави та ті, хто їде на похорон. Якщо особа не зможе підтвердити мету своєї поїздки, їй в'їзд заборонять. Бійців двох підрозділів бригади територіальної оборони Тернопільщини зібрали на полігоні у Білій. Там чоловіки відточували вміння зі стрільби, медицини, тактичної та інженерної підготовки.
Важко в навчанні, легко в бою, каже усім відома приказка. Заняття з підрозділами бригади територіальної оборони відбулися поблизу Тернополя на полігоні у Білій.
Перед нами поставлено в рамках введення воєнного стану в 10 областях провести комплексні навчання для всіх зон територіальної оборони в Тернопільській області в розрізі районів. Для нас найважливіше – це те, що ми маємо перебрати на себе той досвід, який має сьогодні багато країн світу, які і воюють, і будують економіку. Прикладом таких країн є сьогодні Ізраїль, де практично все населення країни перебуває на обліку в територіальній обороні. Те саме стосується досвіду передового Прибалтики країн, а також Швейцарії.
Цього разу участь у вишколі взяли підрозділи з Тернопільського та Збаразького районів.
Прийшов в АТО в 2014 році, в 15-му звільнився, це була друга хвиля мобілізації. На такому вишколі іменно в Білі перший раз. Різні полігони, Десна, Старичі, Яворів, ну тут в Білі перший. І інтересно, що проводять такі навчання, бо на строковій службі так не вчили, як тут парамедики і все остальне.
У нас є декілька навчальних точок: це є медицина, це є тактика спеціальна підготовка, інженерна підготовка, а також дії солдатів на блокпості. Тобто це самі ті основні навики, які зараз потрібні для бійців територіальної оборони і які відповідають їхнім завданням.
Перед початком занять учасників інструктують.
Приймаєте положення для стрільби, подивились, чи всі мішені бачите. І після цього називаєте своє прізвище, до стрільби готовий. Далі йде команда «Вогонь».
На черзі інші підрозділи бригади територіальної оборони. Черговий вишкіл відбудеться вже наступного тижня. Після навчань учасники повернуться до звичного життя.
Запрошую всіх військовозобов'язаних, які призначені в резерв другої черги, зголоситися, якщо вас запросять військові комісари для проведення цього вишколу. Будьте спокійні, що ніхто нікуди вас не повезе, крім на навчальний центр «Біла» 44-ї бригади для проведення цих навчань.
За 10 місяців цього року на Тернопільщині зареєстрували 70 випадків ВІЛ-інфекції. 1 грудня у світі відзначають День боротьби зі СНІДом. Сьогодні медики обговорили ситуацію з цим захворюванням у нашій області та розповіли, чому варто не боятись, а зробити тест на цю інфекцію. Не будь дитиною, пройди тест на ВІЛ. Саме таку тему для круглого столу сьогодні вибрали в обласному наркологічному диспансері.
Наше населення, ну, якби Так поводять себе реально як діти, лякаються цієї хвороби, щоб бояться піти на обстеження, пройти обстеження, щоб визначити, страждають вони цією хворобою чи ні. Рахуйте, на сьогоднішній день, якщо ми визначаємо в первичних етапах цю дану хворобу, ми можемо зберегти людину і залишити її живою, і вона виліковується.
Саме тому, наголошують спеціалісти, варто робити тестування. Перший випадок захворювання ВІЛ-СНІДом на Тернопільщині виявили у 1987 році. З того часу за 10 років зареєстрували 44 випадки, а вже у 1998-му 44 випадки виявили за рік. За 10 місяців цього року в області зареєстрували 70 випадків ВІЛ-інфекції, з них 32 – СНІД.
Якщо в попередні роки основним шляхом передачі був парентеральне середовище споживачів ін'єкційних наркотиків, то зараз 75% основним шляхом передачі становить статевий.
Окрім того, віковий діапазон хворих ВІЛ-СНІДом збільшився.
Якщо в перші роки це основна вікова група була працездатний вік 25-45 років, то зараз ми реєструємо випадки інфікування в групі 17-19 років. І також реєструємо, як вже казали, випадки ВІЛ-інфікування в 50 років і старше.
Тобто від хвороби не застрахований ніхто і краще про неї дізнатись швидше. Тому, наголошують спеціалісти, не варто нехтувати можливістю пройти швидке тестування.
Тобто це займає буквально 5 хвилин з вашого життя, і ви будете точно знати, чи є ВІЛ-інфекція, чи немає в вашому організмі ВІЛ-інфекції. Тестування ви можете пройти як в нашій організації безпосередньо, це на Шашкевича 3, в джерела громадського здоров'я, так і буде мобільна амбулаторія.
Це бус білого кольору, на якому написано «Мобільна амбулаторія». Там буде проходити тестування, яке будуть виконувати медичні працівники і соціальні працівники. Там працює лікар-інфекціоніст, який надає консультацію. Тобто, крім самого тестування, клієнт отримує консультацію, якщо має бажання, проговорює свої ризики, отримує консультацію щодо інтерпретації отриманого результату. Завтра та сама лабораторія мобільна буде працювати на театральному майдані з 10 години.
Також мобільна амбулаторія працюватиме в холі в Подолянах. Окрім того, анонімно та безкоштовно можна перевіритись у будь-якому лікувально-профілактичному закладі нашої області.
Підозрюваного у крадіжці мешканця Збаража затримали місцеві правоохоронці. Чоловік, до слова, раніше вже мав проблеми із законом. Подробиці справи у сюжеті.
У крадіжці підозрюють мешканця Збаража. Як повідомили правоохоронці, чоловік проник в один із будинків в згаданому районному центрі. Людей на момент злочину в помешканні не було. Поліцію викликала родичка власників, яка мешкає по сусідству.
На місце події виїхала слідчо-оперативна група, де було в ході огляду місця події задокументовано факт крадіжки.
Зі слів правоохоронців, злодій поцупив металевий радіатор опалення, металеву сушку, чавунні частини пічного опалення й інші речі домашнього вжитку. У приміщення проник, підваживши дерев'яні двері.
В ході проведення оперативно-розшукових заходів працівниками сектору кримінальної поліції Збаразького відділення поліції було встановлено, що дану крадіжку вчинив раніше судимий житель міста Збараж, який неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за скоєння аналогічних злочинів.
Підозрюваного правоохоронці затримали на наступний день після злочину. У скоєному чоловік зізнався.
3 грудня – Міжнародний день людей з інвалідністю. До цієї дати у Тернополі презентували проект «Люди з надможливостями». Ініціатори представили надихаючі відеоролики про жінок, які виховують дітей з інвалідністю.
Сьогодні в Україні розвивається інклюзивна освіта. Також з кожним роком все частіше для людей з інвалідністю відкриваються нові двері для адаптації у суспільстві. Втім, що говорити про прийняття чужими, якщо відвернутися можуть ті, від кого аж ніяк не чекаєш – рідні.
Суспільство якимось чином відсторонюється, цурається. Так. І тому ми дві. А 17 років назад це було дуже закрите. Я рахую, що суспільство було досить закрите. Ну, просувається помаленьку, маленькими кроками йдемо вперед, говоримо, пояснюємо, просимо.
Ліді 17, вона учениця Тернопільської 4-ї загальноосвітньої школи. Вчить дві мови і хоче стати журналістом. Тому добре знає українську мову, а з дитинства мріє займатися у театральній студії.
Я мрію займатися в театральній студії.
Якщо я скажу правду, думаю, нікого не ображу, але театральні гуртки по місті Тернополя не дуже активно приймають діток з особливими потребами. І тому я звертаюся до всіх, кому це не байдуже, якимось чином допомогти нам, тому що їхати звідси до Львова в театральний гурток трошки незручно.
Таких мам, які не бояться говорити відкрито про особливості розвитку своїх дітей, у нашому місті не так багато. Все ж про тих, які не злякалися, а навпаки, роблять все для своїх дітей, у Тернополі зняли відеоролики.
Незважаючи на життєву ситуацію, обставини, вони красуні, вони активні, вони повні життям і вони готові з цим ділитися.
І ще, окрім того, ми хочемо поділитися тим, що коли дитинка з інвалідністю, якій нема таких якихось особливих ставлень до неї, розумієте, оточуючого середовища, і, в принципі, відеосюжети мотивуючі, вони будуть продовжуватися. Думаю, що батьки підхоплять цю ініціативу і будуть далі продовжувати таку ж саму роботу.
Сьогодні у проєкті «Люди з надможливостями» презентували лише 3 ролики. Втім, сподівається Ольга Гордієнко, це хороший приклад і для інших батьків, які виховують дітей з інвалідністю.
Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі ІНТБ.